Вітаю, друзі! Ви налаштовані на Інформатор FM, і просто зараз ми з вами приймаємо надзвичайно цікавих гостей. До нас на велике інтерв'ю завітали українські мисткині, талановиті й самобутні дизайнерки, художниці, творці справжнього мистецтва, сестри Каріна та Аліна Гаєві. Вітаю, друзі!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт! Як ваш настрій, розкажіть?
Чудово взагалі. Ми вже так довго подорожуємо, що не могли не вписати в свої подорожі Дніпро і відкрити тут неймовірно велику експозицію.
Дуже вже цікаво почути. Я знаю, що ви привезли в Дніпро дуже символічний проект, про який зараз розкажете. Але перед тим не можу не запитати загалом про вашу діяльність. Ви вдвох засновниці бренду Гаєва, і, як ви самі зазначаєте, це поєднання моди та візуального мистецтва. Аліна – художня основа бренду, Каріна – його фешн-складова. Ну і, власне, питання, чому ваш тандем виявився от саме таким? Невже через одяг і зображення можна показати щось, можливо, що не покажеш якимось іншим мистецьким актом? Озадачила. <laughs> Так
Так, об'ємне питання, дякую. Ну, насправді, ми одночасно отримали архітектурну освіту, але вирішили, що кожна з нас має проявитись в іншому виді мистецтва, такому як мода і візуальне мистецтво. До того ж, історія знає дуже багато поєднань таких колаборацій, як Лайза Скіапареллі або Сальвадор Далі, наприклад, або Рене Грюо. Так, да. Так як от... Так, насправді можна через <laughs> моду і мистецтво зробити щось третє, тому що коли об'єднується і відбувається така певна синергія, то народжується щось третє. І так, як каміння кинуте у воду, створює щось третє, воно створює хвилі на воді. Так і ми.
Завтра, 24 серпня, в Національному музеї імені Дмитра Яворницького стартує ваш мистецький проект «І на попелі проростуть квіти». Розкажіть трохи про нього. Звідки така назва символічна? Що взагалі за проект?
Я, знаєш, хочу почати з кінця. Якби хочу почати з того, що цей проект вперше презентувався не в Україні, на жаль, а в Австрії, в Відні. І ми дуже щасливі його привезти сюди, в Україну, в наше місто, яке нас сформувало.
Ось, тому от зразу такий піар-проекту, <laughs> що він багато вже де був, і нарешті ми з таким дуже серйозним, оновленим і доповненим складом проекту побачимо його в Дніпрі. Чому така назва і як він почався? Це така, ну, досить велика, довга, об'ємна історія, яку ми зараз розкажемо. На початку 22-го року я почала досліджувати орнаменти козацької старшини Чернігівського історичного музею. Орнаменти вишивок, які були оздоблені, яким були одяг оздоблений. Це дуже таки серйозна вишивка, та, яка була до вишивки хрестом. І робила таку стилізацію зображень, тому що самі картинки, вони неймовірно складні, якби, і неймовірно візуально, ну, привабливі. От, і набила парочку татух. <laughs> І не зупинялася. А тут Росія, в общем, всі трошки в паніці, кудись почали виїжджати. Ну, і ми також. Але я зрозуміла, що насправді це не те, що треба продовжувати, це варто продовжувати, і це було дуже далекоглядно почати це так досить завчасно. Ось, тому проект, його якби основа – це реконструкція, стилізація орнаментів вишивок доби козацької старшини, які інтерпретуються в орнаменти, такі серйозні, і ми створили плакати, вони досить таки об'ємні, і експонування цих плакатів, я переконана, що здивує вас в історичному музеї. І, звісно, що ці орнаменти пішли жити далі в продукт, в одяг, в дизайн, який Каріна дуже...
Так, тому що варто зазначити, що якраз в березні 22-го року ми об'єднались в Австрії, адже до цього жили в різних містах. Я в Дніпрі, Аліна в Києві. І так ми продовжували свою діяльність на відстані, а березень нас об'єднав на теренах Остерайх, і ми там почали колаборацію саме зображень і одягу в рамках проекту «І на попелі проростуть квіти». І я, як завжди, власне, люблю принти Алінині, люблю їх інтегрувати саме в одяг в такому небанальному форматі, щоб це не було там, ну, банально принт по центру або там щось таке. Ну, для мене це дизайн, взагалі залучати зображення всередину форми у вигляді того чи іншого там виду одягу. От. І, власне, так народилась капсульна колекція жилеток, тому що накидок таких жіночих, тому що я була трошки обмежена, трошки це навіть не те слово, обмежена в діях щодо пошиву одягу виробництва, все там довелося шити руками, от і такі це одиничні вироби, музейні експонати, які теж будуть експонуватися в історичному музеї. І трошки вже згодом створила тиражну таку, ну теж капсульну, але тиражну річ, жилетки з 5 принтами з проекту.
Угу.
Там у кожної є своя назва, є своя історія, своє дух.
Так, да. І ще теж до назви. Чому така назва? Ну, тому що більшість орнаментів вишивок, на них зображені квіти. Якби. І фактично це так дуже така сильна метафора і дуже символічно, тому що проростають квіти крізь 17 століття. І, ну, слід сказати, що потім це інтегрувалось також і в штампи для вибійки. Там у нас дуже такий серйозний там мерч і серйозний продукт. І фактично ми 12 століття, 17 століття повертаємо сюди в 21 століття через технічну такий апгрейд, технічну реставрацію і за допомогою технологій 21 століття. І тому це як квіти, які проростають з минулого тут в абсолютно сучасний, інтелектуальний, надзвичайно дизайнерський і привабливий продукт.
Так, я хотіла перекласти, <laughs> якщо це візуалізувати в форму, то з 17-го року бренд почав свою діяльність з базового одягу, декорованого вибійкою, і вибійка і в цьому проєкті вона не залишилась осторонь, і всі складні орнаменти рослинні я розібрала на такі більш прості елементи, створивши з них штампи для вибійки. А самі штампи ми почали саме в Австрії виготовляти на 3D-принтері. От, і таким чином поєднали от 12 і 21 століття вже таки з апгрейдом на технології сучасні.
Як ви вже трохи зазначили, проект розгорнувся вже під час бойових дій, вже після повномасштабного вторгнення. От ви трохи зачепили, що вторгнення вас об'єднало. А як, можливо, ще повпливала нова реальність безпосередньо от на вашу творчість в цьому проєкті, наприклад?
Я вважаю, що ми в черговий раз затвердились в своєму баченні такого націоналістичного продукту, про Взагалі в тому, що взагалі всі дослідження, які ми там проводили там з 17-го і раніше року, там по вибійці, по орнаментам, те, що нас особисто цікавило, можливо, не так масштабно, або, можливо, безпідставно, зараз набуло такої державної підстави. От, і, звісно, що ми за кордоном тільки те й робимо, що проводимо майстер-класи по вибійці на своєму 3D-принтері, друкуємо герби і всім їх там роздарюємо, всім розказуємо про Україну, яка вона крута, яка вона сучасна, які там люди, і що ми, звісно, переможемо, і що, звісно, Європі є чому повчитись, але, ну, і нам також є чому повчитись, але це такий двосторонній проєкт, процес, точніше, який дійсно там ми побачили, що він двосторонній. І також слід зазначити, що така важлива була крапка – це наше з Аліною навчання в Віденській академії мистецтв в березні 22-го року, куди нас запросили щиро відвідати курс. Власне, це академія мистецтв найстаріша в Європі, куди двічі не взяли Гітлера, якщо ви не знали. От, а нас туди взяли вдвох <laughs> без екзаменів. І опинившись таким чином в європейському культурному мистецькому середовищі, неангажованому, ми побачили, що дуже підготовлені, насправді, такі over-professional для них. Як сказала нам професорка Вероніка Дірнхофер, я не знаю, що вам дасть Відень, але точно знаю, що ви дасте йому. От, ну, так.
Ну, до речі, от трохи я вже почула про майстер-класи. Виставка відкривається завтра, триватиме 3 місяці. І я знаю, що планується насичена програма. Що можна очікувати відвідувачам, от окрім перегляду колекції одягу, плакатів, візуального? Чи взагалі є сенс завітати людям, які, скажімо так, ну, не дуже в темі мистецького життя?
Так, сенс є, і він надзвичайно великий завітати на експозицію, тому що протягом 3 місяців у нас планується, по-перше, майстер-клас з вибійки, який буде проводитися в рамках історичного музею. Кожен бажаючий може долучитися і опанувати цю стародавню техніку друку на тканині, яка відома з 12 століття. Потім у нас планується така collaboration з Валією Левченко, яка теж з Дніпра і з радістю приїде і буде співати в цьому прекрасному залі, долучивши також регіональних співачок, да, якась у неї там своя програма. Також ми плануємо презентацію візуального ряду до такої певного невеликого анімаційного продукту з проекту «І на попелі проростуть квіти», де будуть брати участь всі орнаменти. Я думаю, що ми приїдемо ще протягом 3 місяців ще один раз точно, і зможемо, ну, особисто бути присутніми там при закритті експозиції.
Угу.
Ну і також, як історичний музей сказав нам, ми не будемо обмежувати себе якоюсь кількістю ініціатив, тому що насправді є велика вірогідність, що вони збільшаться протягом цих 3 місяців. І я думаю, що долучиться якась цікава спільнота не тільки з Дніпра, але й з Києва.
Так, тобто протягом <clears throat> 3 місяців будуть ще додаватись експонати і будуть такі міні-відкриття або презентації до них, а вже завтра о 19:00, крім того, що побачити експозицію, відвідувачі зможуть абсолютно безкоштовно згенерувати собі і отримати особистий неповторний орнамент на тему, там, я не знаю, імені або якогось важливого слова чи формулювання, чи ще чогось на основі дерева життя.
О, я ще згадала. Да.
От Аліна, може, розкаже, тому що більше, бо вона малювала.
Так, да, я згадала, що у нас є подарунок для кожного відвідувача, який прийде на експозицію.
Так.
Це проект, який я створила рік тому з ГО «Протофонд». Це таке проект генерації, генеративний арт за допомогою машинного алгоритму. Ми створили 15 мільйонів зображень неповторних на основі орнаменту дерева життя. І тобто, зайшовши на Воля Лайф, він Воля, да, називається, можна там написати перемога або щось ще прекрасне, кохання, і воно, алгоритм згенерує тобі твоє унікальне зображення 4К. Ось.
Ну, заінтригували. Я вже дуже хочу сходити, треба дочекатися завтра. Ну і наостанок, дівчатка, кілька побажань нашим слухачам до свят, можливо, до Дня прапору, Дня Незалежності.
Насправді, ну от ми їздимо, да, там часто і туди-сюди, і якби бачимо, що віра і ця справжність українців, вона вражає взагалі. І хочеться, щоб більш ця самоцінність, вона підвищувалась у кожного українця. І це приносило радість в серце.
Так, ну і берегти себе, не здаватись, допомагати.
Да, і що, слава ЗСУ!
Клас, дівчатка, дякую за змістовну бесіду. Це були сестри Гаєві, Аліна та Каріна в ефірі Інформатор FM. На завтра, до речі, до Дня Незалежності стартує їхній мистецький проект «І на попелі проростуть квіти». Відвідати його можна в музеї Дмитра Яворницького. Обов'язково завітайте.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.